Чи зобов'язані ви ставати на військовий облік, якщо вас знято з нього? Якщо ви були зняті з військового обліку, наприклад, через обмежену придатність, і зараз не перебуваєте на обліку, чи повинні ви самостійно проходити і ставати на військовий облік? Давайте розберемося, чи дійсно це ваш обов'язок. Багато хто стверджує, що ви зобов'язані самостійно з'явитися до військкомату та стати на облік, і що за це передбачені штрафи. Проте це ніщо інше, як маніпуляції і незнання закону. Що говорить закон? Якщо проаналізувати чинне законодавство, статтю двадцять другу Закону України про мобілізацію, статтю першу Закону України про військовий обов'язок і військову службу, пункт двадцять перший постанови Кабінету номер п'ятсот шістдесят, то стане зрозуміло, що громадяни зобов'язані з'являтись для постановки на військовий облік лише за викликами центру комплектування. Як діють суди? Суди скасовують будь-які штрафи, накладені за відсутність на обліку, якщо людину не викликали для постановки на військовий облік. Тобто, якщо ви не отримували офіційний виклик, то у вас немає обов'язку самостійно з'являтися до центру комплектування. І, відповідно, ви не порушуєте закон. Захищайте свої права і знайте закон. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі своїх прав та уникати помилок.